Минув ще один рік складної і виснажливої війни. Рік, що вкотре показав нашу рішучість, дух і віру в Україну. Так, наш шлях нелегкий, але це шлях зростання і як військових, і як людей, що бачать і розуміють ціну свободи. Кожного дня наша робота загартовує і робить нас сильнішими. Ми не просто захищаємо нашу країну і її незалежність, ми будуємо її майбутнє. І саме від наших рішень та наполегливості залежить, яким воно буде. Ми бачили, як із руїн народжувалась надія, як разом, незважаючи на біль і втрати, ми ставали міцнішими. Ми стали свідками того, як навіть у найтемніші часи наш народ та Збройні Сили України знаходили у собі силу йти вперед, не зупиняючись. Я вдячний кожному, хто стоїть поруч, кожному, хто підтримує, допомагає і вірить у нас. Я схиляю голову перед тими, хто віддав своє життя, щоб ми могли продовжувати цю боротьбу. Кожна жертва, кожен подвиг наших героїв – це частина великої спільної справи. Їхні імена вже вписані в історію незалежності, і вони завжди житимуть у наших серцях як приклад мужності та відданості. Стела позаду мене вже давно стала одним із символів нашої свободи, незламності та незалежності. Кожен напис, кожен слід є знаком нашої нескореності. Попереду ще багато викликів, але я вірю, ворогу не зламати наш дух. Разом ми здолаємо будь-які перешкоди. І для мене честь тримати стрій пліч-о-пліч з вами. Наша незалежність – це не просто слова, це наше життя, наша воля і наш вибір. І ми продовжуємо цю боротьбу. З Днем Незалежності і слава Україні!